Благослови, владико, благовістителя, святого апостола Євангелиста Матфея.
Бог молитвами святого славного всехвального апостола Євангелиста Матфея нехай дасть тобі слово благовістити силою великою на сповнення Євангелія возлюбленого Сина Свого Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім. Від Матфея святого Євангелія читання. Уважні. Коли Ісус народився в Вифлеємі Юдейськім за царя Ірода, то прийшли в Єрусалим волхви від схід сонця та й кажуть: «Де народжений цар Іудейський? Бо ми бачили звізду його на сході і прийшли поклонитися йому». Почувши це, цар Ірод стривожився, і увесь Єрусалим з ним. Та, зібравши всіх первосвященників, книжників людських, питався у їх, де повинно народитися Христу.
Вони сказали йому: «У Вифлеємі Юдейськім, бо у пророка написано так: І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менша єси між державами Іудиними, бо з тебе вийде воєвода, що опасе народ мій Ізраїля». Тоді Ірод тайкома закликав до себе волхвів і випитував їх про час, коли звізда з'явилася, і, відправляючи їх у Вифлеєм, сказав: «Підіть і пильно розвідайте про дитя, і коли знайдете, то дайте мені знати, щоб і мені піти поклонитися йому». Вони, вислухавши царя, пішли. І ось звізда, що бачили вони на сході, йшла поперед їх, аж поки прийшла і стала тим місцем, де було дитя. Як примітили вони звізду, зрадувалися дуже великою радістю. Увійшли в хату, побачили дитя з матір'ю Марією і, впавши, поклонилися йому. Та, відкривши скарби свої, піднесли йому дари: золото, ладан і смирну. І, прийнявши у сні вістку, щоби не вертатися до Ірода, іншою дорогою пішли до свого краю.
Усіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Найперше пом'яни, Господи, владику і отця нашого Філарета, Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого Високопреосвященнішого Іоасафа, митрополита Івано-Франківського і Галицького, преосвященні митрополити, архієпископи, єпископи, священство, дияконство, монашеський чин, увесь причет церковний, богобережену землю нашу українську і увесь український народ, вас, ваші родини і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Зі страхом Божим, вірою, любов'ю приступіте. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти направду Христос, Син Бога живого, що прийшов грішників спасти, між котрими перший я є. Що вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, це є сама чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, помилуй мене, прости ми прогрішення моє, вільні чи невільні, чи в слові, чи в ділі, чи свідомі, чи несвідомі, і сподоби мене неосужденно причаститися пречистих Твоїх тайн на відпущення гріхів, життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї таємної, Сине Божий, причасника мене сьогодні прийми, бо тайни Твоєї я не розповім, і поцілунку Тобі не дам, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у Царстві Твоїм. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Амінь. Боже, милостив буди мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа согрішив, Господи. Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається! Дозвольте і мені, возлюблені во Христі браття, сестри, від щирого серця поздоровити всіх сьогодні з цим наступившим величним святом, Різдвом Господа, Бога Спаса нашого Ісуса Христа, який прийшов на землю нашу грішну у вигляді маленької дитини для того, щоб світ полюбив Його. Бо коли народжується маленька дитина, то як її можна не любити? Кожну дитину добра матір пригортає до своїх грудей, зігріває, дає оту першу їжу. Кожна матір дивиться, голубить і надіється, і просить Бога, щоби ота дитина мала добру долю, щоби була здоровою, була щасливою. Син Божий прийшов на землю, щоби ми були здоровими, щоби ми були щасливими, щоби ми уникали всякого гріха і неправди і знали, як жити. Це є велика Божа любов до роду людського, Різдво Христове. І тому, коли ми усвідомимо, зрозуміємо, як нас Бог любить, що посилає Сина Свого Єдинородного на землю, Він приходить у цей світ, у тому вертепі, холодному вертепі, де тварини зігрівають. Ми бачимо і відчуємо і на собі, що таке інколи є холод.
І в цих умовах приходить на світ Син Божий не в царських палатах, а у убогій стаєнці. Тому ми усвідомо зрозуміємо, яка це велика любов Бога до нас із вами. Тож відплачуємо своїм побожним християнським життям, своєю поведінкою. Якщо чимось і согрішаємо, своїм покаянням, своїм перепрошенням Господа Бога, бо ми маємо усвідомити, зрозуміти, що ця велика любов Божа є безмежна, але вона є і справедлива. І тому сьогодні, вітаючи всіх вас із святом Різдва Христового, я хочу побажати того усвідомлення, розуміння, яке це є величне для нас із вами свято. Я хочу привітати сьогодні наше церковне братство, сестринство всіх тих людей, хто працює біля храму Божого. Я хочу привітати сьогодні всіх тих людей, хто знаходиться далеко від рідного дому, чи на роботі, чи проживає у різних країнах світу. І хай Господь благословить і їх, і вони сьогодні є духовно у нашому храмі Божому зі своїми рідними і близькими і стараються, як можуть, чим допомогти і своїм рідним, близьким, і своєму храму Божому. Я сьогодні щиро здоровлю усіх наших захисників, всіх воїнів, які от сьогодні в таких складних умовах перебувають, бо ми інколи не можемо і 5 хвилин постояти, який вітер холодний, а ці люди мусять стояти на захисті сьогодні своєї батьківщини, нашої України, для того, щоб ми могли радісно святкувати. І тому я закликаю, дорогі браття, сестри, цьогорічних різдвяних свят посилювати особливо свої молитви за наших захисників, наших воїнів, щоб Господь благословив їх, як ми кожної неділі, кожної літургії молимося, здоровими і неушкодженими повернутися до своїх домівок, до своїх родин, до своїх дружин, до своїх дітей, до своїх батьків, щоб настав той довгожданий мир Божий і була цілою наша українська держава. Я сьогодні вітаю з святом Різдва Христового і тих, можливо, хворих, немічних людей, які би хотіли бути сьогодні в храмі Божому, але через своє фізичне здоров'я не можуть це зробити. Тому ми, хто є фізично здоровими, повинні пам'ятати, що є такі люди, які би хотіли прийти, вони не можуть. А якщо ми можемо, то ми робімо це і йдімо до Господа. Я здоровлю сьогодні святом наш церковний хор, всіх тих людей, хто працює на благо Церкви Христової, хто своєю працею, своєю допомогою старається будь-як допомогти у сучасному світі Бо таке наше є життя. Хай Господь благословить, дорогі возлюблені во Христі брати і сестри, щоб цьогорічна коляда, не дивлячись на погодні умови, була теплою, була лагідною, була мирною у нашій громаді. Щоб ми, колядуючи і прославляючи новонародженого Христа Спасителя, возвеличували гідно Його ім'я, щоб Господь благословив, аби всі були здорові, аби всі були щасливі, діти, батьки, брати, сестри, всі, за кого молимося, за кого благаємо. Хай новонароджений Христос Спаситель з вифлеємських ясел благословляє всяку людину у мирі, здоров'ї, благополуччі на многая і благая літа.
Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже.
Здорові будьте, люди добрі, тримайтесь віри і церкви, бо більшої Христової ви не принесете жертви, бо віра кріпша, ніж оружжя, весь світ перемагає. Тож віри всі держімось кріпко, а воля засіяє. Життя хай ваше у щасті, у мирі, здоров'я спливає, хай гомоном несеться всюди. Христос ся рождає! На вечірню всім.